Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Capcom анонсували трансляцію, на якій дуже детально розповідатимуть про другу частину Dragon's Dogma. Розпочнеться це дійство двадцять восьмого листопада о двадцять третій нуль нуль.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
До того лише пліткували, а зараз вже Naughty Dog офіційно анонсували ремастер The Last of Us два.
Що би що? Так? Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Реліз заплановано на дев'ятнадцяте січня наступного року, а коштуватиме цей апгрейд десять долярів, за які ви отримаєте покращення графіки, швидкі завантаження, підтримку всіх вібрацій DualSense, можливість грати на гітарі будь-коли, а не тільки в сюжетних моментах, новий roguelike режим, режими з коментами від режисера гри, режим Lost Levels, те саме місце, куди собаки неслухняні склали все, що до того навирізали з гри.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
В минулому випуску казав, що негідник Гейб передумав роздавати перший Half-Life у Стімі.
От капосник.
Так от, він знову надумав, і ті, хто встигли забрати до двадцятого листопада, себто до сьогодні, можуть вже зіграти в легендарну класику.
Я встиг, вже пізно.
Тим часом розробники пабг анонсували нового шутера. Цього разу він буде від першої особи, точної дати виходу не назвали, але кажуть, що приблизно до другої половини дві тисячі двадцять четвертого мають встигнути.
Обіцянка цяцянка.
А пам'ятайте отой котор, що над ним начебто працювали росіяни?
Знову ті кацапи, блять.
Так от забудьте, спочатку Sony видалили всі згадки про цю гру із своїх соцмереж, а потім Джеф Граб заінсайдерив, що проєкт остаточно закрили.
Попутного вітра тобі в сраку.
Брати Ворнери розповіли, що гра про диво жінку не буде грою сервісом. За їх словами, це сюжетний проєкт, орієнтований лише на одного гравця.
Я тобі вірю.
Remedy перейшли до розробки другої частини Control. Про це стало відомо завдяки Леоніду Степанову, що власне і запостив це в соцмережі X.
Мені твої іксменівські закидони зараз нафіг не вперлись.
Sony додали можливість приблизно дві годинки пограти у пробну версію третьої брами Бальдура всім передплатникам підписки пі ес Plus Deluxe.
Мало.
Незабаром Immortals of Aveum з'явиться у підписках Game Pass та PlayStation Plus. Коли саме це станеться, розробники не повідомили. Проте те, що це станеться неминуче, вони впевнені.
Я досі не сплю ночами через одне запитання. Невже так мало статися?
Ворнери розкручують свою гайп-машину, готуючи до виходу гру про загін самогубців.
Я вирішив хайпануть.
Стартує цю піар-компанію серія відеороликів, покликана представити вам персонажів, доступних для гри. Першою показали трохи сюжету, трохи ігроладу Гарлі Квін. Тремор став доступним абсолютно всім гравцям ем ка один. Звісно, тим, хто його придбав окремо. У комбат-паку, ну або ж власникам преміум видання. До речі, просто так окремо він коштує сто сорок дев'ять гривень. Як на мене, камео ніяке, але доволі фанове. Стовідсотково впевнений, що допитливі гравці вже зрозуміли, що до чого, як і куди.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Перша та друга частина пригод Курвака стали доступні на маках. Але тільки на тих, що мають процесори Apple Silicon ем один або ем два. двадцять першого листопада стартує осінній розпродаж в паровій крамниці дядька Гейба. Закінчується фестиваль знижок вже двадцять восьмого листопада. Встигніть придбати ті проєкти, які так давно хотіли та чекали здешевшення.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Розробники Сабнавтіки повідомили, що наступну гру в серії планують випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так вони анонсували другу Сабнавтику.
Так. Це правда.
Capcom заанонсували створення локалізаційної команди та питає, якими мовами ви б хотіли грати їх ігри. Там під постом у Іксі можна залишити свої побажання, аби майбутні проєкти компанії були перекладені українською.
Це важливо.
Ультимативне видання Кіберпанку, у яке входитиме оригінальна гра та доповнення Phantom Liberty, вийде п'ятого грудня. А ще й до того буде мати фізичне коробкове видання.
Це саме те, що мені треба.
двадцять восьмого листопада в Destiny два відбудеться кросовер із Курваком. В гру додадуть тематичних ведзмінських скінів.
Inną se znajdź do tańcowania. Albo ja zaraz jakąś sztachetę wezmę i z nią potańcujesz.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
А тим часом Анджей Сапковський повідомив, що наступна книжка про Відьмака вийде десь колись у кінці наступного року.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Українська гра про Голодомор Famine Way тепер має сторінку в Стімі, тож можете додати до списку бажаного.
Це капець як важливо. Капець.
Реально.
Там Гог знову косплеїть крамницю епіків та роздає Styx Shard of Darkness. Доволі прикольна гра, тож раджу загарбати її до своєї бібліотеки. Крім того, на неї є фанатський українізатор, посилання на який, звісно, залишу в описі під відео.
Did you stream that? I want a percentage on your best goblin death compilation.
Попри чималий ростер восьмого Текену, до нього все ще продовжують анонсовувати персонажів. Цього разу нам показали ігролад Лео. Ні, не того, що з черепашок ніндзів.
All right. Who are you, and what have you done with our brother, Raphael?
Емінем завітає до Фортнайту одразу в трьох різних образах. Доступним для грання відомий репер стане вже двадцять дев'ятого листопада.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Поки Маск розповідав, що розробкою Elden Ring займались іншопланетяни, компанія Ubisoft разом з I B M, Apple, Paramount, Disney та Sony більше не закуповуватимуть реклами в іксі. Купа забавок покинуть підписку пі ес Plus. Всі не називатиму, але покажу на екрані. З найцікавіших то кілька частин Якудзи та дві частини симулятора вирізання орків у Мордорі від Warner Bros.
Путін, приготуйся, з тебе вийде класна тушонка.
А ще Ворнери продовжують презентувати персонажів загону самогубців вбити Лігу справедливості. Цього разу на черзі був Кінг Шарк.
Невже ти їси своїх друзів?
Поясню, чому вони нам не друзі, тому що друзі на дорозі не валяються. Власне, саме так.
Думали, що юбіки закинули розробку ремейку Принца Персії? Так от.
Ніт.
Проєкт досі потроху розробляють і, можливо, навіть колись ми зможемо в нього заграти.
А це станеться не сьогодні!
Інтернетами ширяться плітки, що наступна Call of Duty, що вийде у наступному році, розповість про бойові дії в Пермській за... Пермській затоці. Якраз в Пермі будемо нарізати росіян, ага. Розповість про бойові дії в Перській затоці на початку дев'яностих. Гру вже чотири роки розробляє Treyarch. Тож вона як мінімум має бути кращою, ніж попередня, яку робили всього кілька місяців.
А якщо це не так?
Bandai Namco повідомили системні вимоги для П К-версії восьмого Текену. Отож бо, щоб заграти на мінімальних мінімалках, вам знадобиться всього-навсього джі ті екс десять п'ятдесят Ti від Nvidia, або ж Radeon ар дев'ять триста вісімдесят ікс від ей ем ді. Для того, аби викрутити всю графіку на ультраналаштування, вам буде потрібна ар ті екс двадцять сімдесят від зелених, або ж ар екс п'ять тисяч сімсот ікс ті від червоних.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Тім Свіні в своєму магазині роздає доволі прикольну забавку Deliver Us Mars. Встигніть забрати її до тридцятого листопада. Тим часом у паровій крамниці дядька Гейба повноцінно реалізували функцію визначення підтримки геймпадів. Відтепер перед запуском гри вам повідомлять, чи підтримує гра ваш контролер.
Дякую.
Також тридцятого листопада вийде доповнення до другої частини симулятора доглядання за динозавриками Jurassic World Evolution, що додасть до гри ще кілька видів доісторичних хижаків.
You may have us, but you'll never get off the island.
I beg to differ, for you see, the other raptors and I have constructed a crude suspension bridge to Venezuela. Once there, I shall lie low and assume odd jobs under the name Mister Pilkington. But perhaps I've said too much.
Останнє оновлення Шіфу релізнулося і для перемикача Nintendo. Мережею шириться ігролад Switch версії класичної другої готики. Хоч реліз легендарної класики для цієї портативки заплановано на двадцять дев'яте листопада.
Co to jest?
Wuj kretoszczura.
Колишній працівник Rockstar Games, що займався розробкою ще джі ті ей San Andreas, завів собі блог, де вирішив розповісти про старий скасований проєкт часів пі ес три, який, до речі, ще й мав бути ексклюзивом Sony. Проте гра під назвою «Агент» так і не побачила світ, а всі сили було спрямовано на розробку джі ті ей San Andreas. Закінчити цю історію він не зміг, бо раптово Rockstar заборонили йому це робити. Тож всі свої пости, що якимось чином стосувались його роботи з цією студією, були швиденько видалені.
Зачиняємо усі двері, скоро сюди приїде група зачистки.
Що значить не скаржилася? Скільки разів ти їй блимав?
Кілька.
І тебе не хвилюють побічні дії?
Трохи.
А мені ти колись спогади витирав?
Ні.
Я серйозно, Кей, ти блимав переді мною?
Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.